Як входити в технологію ЯРОС? В усіх випадках, коли наші клієнти працювали таким чином, виходили з прибутком із цих полів. Ця технологія теж дозволить бути з прибутком навіть на неврожайних ділянках. Перший обробіток яросом – це насіння. Там, де ми можемо обробити пшениця, ячмінь. Добавляємо один-два літри на тонну насіння при, е, про, е, обро-, при обробці насіння. Друга операція. Працюємо по сходах. Фаза внесення дев'яносто п'ять відсотків сходів. Саме дев'яносто п'ять масовість сходів. Нам потрібно, щоб масово культура вийшла. Якщо це будуть дружні сходи, значить це буде, наприклад, шильце. Якщо не дружні, десь, десь, десь буде шильце, десь, десь вже будуть листочки, але дев'яносто п'ять відсотків працюємо оприскувачем по сходах. Так входимо в зиму. Е, весною, як тільки йде відновлення вегетації, тільки об-, оприскувач перестає рвати, е, колію, знову вносимо ЯРОС по відновленню вегетації. І потім разом з пестицидами, в залежності від того, скільки, е, обробок із пестицидами, додаємо в бакову суміш, е, пестициди. Кількість там може відрізня-, е, відрізнятися в конкрет-, в кожному конкретному, е, випадку. Загальна кількість яросу на перший рік можна брати двадцять літрів на весь вегетативний період, на всі операції, що я сказав. По удобренню, по удобренню, якщо це озимина, при посіві даємо п'ятдесят кілограм нітроамофоски і по мерзлоталому даємо сімдесят кілограм карбаміду. Все. Більше ніякого живлення ні по листу, ні в ґрунт, ніяких деструкторів, ніяких більше компонентів. Ця технологія дасть прибуток. Боїтеся, беріть на самі неврожайні, е, площі, неврожайні площі і використайте цю технологію. В усіх випадках, коли, е, наші клієнти працювали таким чином, виходили з прибутком із цих полів, навіть поля, де суцільний пісок, як ми їх називаємо, пляж. Не орієнтуйтеся на сто центнерів з такого поля, не вкладайте в нього. Це величезні ризики. Тобто вибір за вами. Але війти в технологію ЯРОС можна саме таким чином із, е, на, на самих неврожайних, е, полях. При цьому зверніть увагу потім, обов'язково, витрати, витратну частину рахуйте, кількість продукції і якість продукції.
Концентруємося і працюємо на прибуток з гектара. Якщо це яра культура, для ярих культур, значить загальна кількість яросу лишається така ж. двадцять літрів, двадцять-двадцять п'ять літрів на весь вегетативний період. Але перший раз працюємо по стерні попередника. Тільки культуру зібрали, оприскувачем вносимо ЯРОС на стерню і йдуть диски, тобто задача або будь-який агрегат для перемішування ґрунту. Задача перемішати пожнивні рештки із ґрунтом. Так лишаємо до весни. Весною при посіві, при посіві. Якщо це можливо, обробляємо насіння яросом один два літри на тонну насіння. Сіємо. Потім по сходах, по сходах працюємо яросом. І решту розподіляємо яросу по пестицидних обробках. Я зараз не називаю цифри, щоб не путати. Тобто принцип лишається таким, а кількості можуть трішки відрізнятися. Загальна кількість яросу завжди постійна – двадцять-двадцять п'ять літрів на гектар. Добрива, складні добрива даємо при посіві, тільки при посіві. Кількість їх також по конкретному полю треба дивитися по конкретній ситуації, але це не більше ста кілограм складних добрив. Ця технологія теж дозволить бути з прибутком навіть на неврожайних ділянках. Це початок. Потім крок за кроком, отримавши прибуток із неврожайного поля, також слідкуємо за результатом і порівнюємо із врожайними ділянками. Порівнюємо неврожайність, порівнюємо прибуток, скільки зароблено і яким стало поле в процесі вирощування, як змінився ґрунт. Це ключові моменти. Чому? Тому що цей ґрунт – це основа для наступного врожаю. А на другий рік, на другий рік це вже інша ситуація, це вже інший ґрунт. І е, технологію, цю ж технологію можна використовувати, але результативність її зросте, результат буде кращий, прибуток буде зростати. Це, з цього можна почати працювати з яросом. Особливо те, що стосується регіонів з, бі, бід, з бі, південь і, і, скажімо, регіони з малою кількістю оп, опадів і ґрунти, бідні ґрунти або неживі ґрунти. Тому що на сьогоднішній день нерідка ситуація, коли чорноземи, чорноземи вмерли. В них не можна ні лопату встромити, ні не можна їх е, розрихлити. Тобто чорнозем, але на ньому вже він настільки проблемний, що простіше працювати на піску і де більша кількість опадів. Почніть із найпроблемніших полів. Тільки дослухайтеся е, цієї рекомендації і не валіть добрива. Поле може вродити або земля може вродити рівно стільки, який вона має потенціал. А потенціал цей – це кількість мікроорганізмів, які в ньому є. Ми їх наростимо, але для цього потрібно дев'ять-дванадцять місяців мінімум. Потім вони будуть наростати. Але оці дев'ять-дванадцять місяців не валіть, не плануйте величезні е, врожаї і не валіть туди витрат. Оцеї технології достатньо для того, щоб бути з прибутком і так системно працюючи, цей прибуток збільшувати і один із ключових моментів – стабілізувати його, щоб результат був стабільним, з невеликими коливаннями, незалежно від погодних умов. Відповідь, відповідь, чому так буде в ґрунті. Оскільки основною е, складовою ґрунту є мікроорганізми, саме задача яросу з, е, збільшити кількість мікроорганізмів, збільшувати їх е, постійно і значно збільшити їх в перший рік вирощування. Тому саме така технологія дозволить розпочати. Далі йдемо крок за кроком.